Всім привіт! Вирішила вам уже показати ті схеми, які у мене є, що я хочу зробити. Ну, зрозуміло, що я буду поступово їх виконувати, але, можливо, хтось собі вибере якусь схему і щось собі виплете. Так, ось така невеличка схема. Така цікава сама по собі. Так, і потрошки будемо двигатися. Так, інша. Ось, я думаю, також вона буде гарненька схема. Ну, серветочка сама буде гарненька. Тут цікаві такі є моменти в цій серветочці. Так, ось. Вона чимала така буде, але в неї вся вона така, мені кажеться, ніжна така буде. Ось така вона цікава. Так. Таку серветочку я вже не один раз зустрічала і бачила, як люди виплітають таку серветочку. Ну, вона в мене вже давно, ця схема, але поступово руки дійдуть і до неї. Так, ось така чудова буде картина. По цій картині я хочу зробити по контуру, отак буду виплітати. Так, тільки ще я не знаю, як отут так плавно перейти буде. Ну, в кінці то зрозуміло, я їх окремо буду виплітати. Ось так. Тільки отут ще я не знаю, як мені тут красиво буде так зробити. Ну, тут-то я з'єднаю. Ну, така, така, таку композицію. Це особисто для себе хочу зробити. Але все те, що я особисто для себе хочу зробити, дуже часто йде на подарунки іншим. Так що, ну, поки, поки, поки я її не трогаю, я буду доплітати те, що в мене є, це просто в планах. Так, і хотіла показати ще, ага, ось, що я дуже хочу зробити. Я хочу таку е, занавісочку ангела такого виплести. Дуже-дуже-дуже хочу. А, так що Дуже в скорому майбутньому я займуся цим, тому що вона мені дуже подобається, я дуже хочу її зробити. Бачила я вже такі серветочки, ой, занавісочки такі люди плели. Мені подобається, бачила я їх. Так що, ну, і хочу ще одну таку зробити серветочку, я її покажу зараз. Це ось її перша частинка. Я також її бачила. Це вінтажне таке красиве. І ось, і ось друга частинка до неї. Бачила, людина робила цю серветочку. Дуже, дуже красиво виходить. Ну, до неї я куплю ниточки. Я б хотіла таку білу, теж тонку акрилову нитку, але вона більш трішечки така, ну, звичайна, вона більш така, трішечки ворсиста така вона йде. І дуже б хотіла оце таку її зробити. Ну, побачу, можливо, якісь інші виберу ниточки. Ну, хочу, я її бачила, просто людина робила, майстриня робила її дуже чудово. Ну, на сьогодні, мої любі, в принципі, я вам уже показала всі ті схеми, які в мене є. Те, що я поступово буду робити. Можливо, дійсно можуть змінюватися плани, тому що одна може скоріше виплітатися, одна трішки буде пізніше виплітатися. Але все те, що я вам показала, ось я буду над чим працювати. Тому далі я вже займаюся плетінням. Єдине, знов кажу, можуть бути зміни, тому що люди можуть присилати свої схеми. І тоді, як, як завжди, плани трішки змінюються. Ну, а я вам бажаю гарного настрою, позитиву. Бережіть себе. Дякую, що ви дивитесь. Користуйтеся схемами, будь ласка, кому яка сподобається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Дякую всім. Пока-пока. До завтра.